Блок десятий в Аушвіці був однією з найбільш страшних частин табору, де проводилися жорстокі медичні експерименти, особливо під керівництвом Йозефа Менгеле. Це місце стало символом безмежної жорстокості та нелюдяності. Тут в'язнів, переважно жінок, піддавали страшним експериментам без їхньої згоди, а часто й без надії на порятунок. Одним із основних експериментів було насильницьке стерилізування, коли жінок операціями без анестезії позбавляли здатності мати дітей. Це були надзвичайно болісні процедури, які спричиняли серйозні фізичні пошкодження і навіть смерть. Також проводились медичні тести, у яких в'язнів використовували як живих піддослідних для перевірки різних медикаментів, вакцин, а також вивчення ефектів інфекційних хвороб. В'язнів заражали туберкульозом чи сифілісом, після чого на них випробовували ліки та лікувальні методи, які часто призводили до важких наслідків для здоров'я. Деякі експерименти включали фізичні тортури без анестезії, робили операції, травмували органи, випробовували вплив шокових станів на організм. В'язні часто залишалися інвалідами на все життя або не переживали цих випробувань. Блок десять був місцем, де людська гідність була принижена до найнижчої межі. І хоча багато в'язнів загинули, частина пережила ці жахливі випробування, ставши свідками на міжнародних судових процесах після війни. Цей блок став символом зла, що скоїли нацисти, і нагадує світу про жахіття, які може спричинити нехтування людським правом на життя та гідність.